Телеканал "Ми Україна" продовжує ефір національного телемарафону. Про найважливіше на цю хвилину розповімо просто зараз у випуску новин. В студії з вами Олег Панюта. Вітаю. Більше сотні постраждалих, семеро загиблих, зокрема і шестирічна дівчинка. Вранці Росія вдарила балістичною ракетою по самому центру Чернігова. «Іскандер» влучив у будівлю драмтеатру. На місці трагедії перебуває мій колега Владислав Паливода. Владе, що відомо на цю годину?
Олеже, дійсно, як ти вже сказав, сьогодні просто серед білого дня Росія вдарила по центру Чернігова. Це була ракета «Іскандер-М», випущена з території РФ. За моєю спиною ви зараз можете побачити драмтеатр. Саме сюди і влучив російський снаряд і відчутно пошкодив все навкруги. Знаходиться цей драмтеатр прямо у самісінькому центрі. У момент удару тут перебувало досить багато людей, в тому числі з дітьми. У самого театру пошкодило дах, він майже зруйновано. Також видно, що майже повністю зруйнований і другий поверх. Також, якщо от подивитися навкруги на будівлі, які знаходяться поруч, то в кількох сотнях метрів всі будівлі, немає повністю жодної вцілілої будівлі. В усіх них вибиті вікна, повиносило шибки, до того ж і у ресторанах, аптеках і магазинах. Постраждало і дуже багато автівок, які були тут припарковані, в тому числі ті, які проїжджали повз драмтеатр. Також хочу сказати, що у момент вибуху і у самому драмтеатрі перебували люди.
Буквально через 5, можливо, 10 хвилин мені показалося після об'явлення тривоги. І тоді всіх попросили покинути приміщення і спуститись в бомбосховище. Тільки я спустився вниз з другого поверху, нанесений був ракетний удар, дуже прицільне попадання в центр. Значить, нас кинуло на підлогу. Значить, спасло реально гарне побудова приміщення.
Тут досі продовжують прибирати свої приміщення люди. Це і квартири, і ресторани, і магазини. Вибух був дуже потужний, тому пошкодило все дуже сильно. Зараз трохи покажу. От за моєю спиною ви бачите, що дуже багато людей продовжують прибирати скло, продовжують прибирати вибиті шибки, пошкоджені будівлі. А от тут стоїть автомобіль, за словами очевидців, Ця машина в момент вибуху проїжджала повз і вибуховою хвилею її відкинуло прямісінько у будівлю. І також очевидці кажуть, що водій загинув, на жаль, одразу на місці. Також очевидці, люди, які перебували у цей момент тут, кажуть, що все сталося настільки швидко, що навіть не встигли зрозуміти. Почули свист ракет, а потім одразу потужний вибух.
Чую, що летить ракета, такий ж свист, такий ж, як самоліт летить. І потім бух, і все. І тут завжди якісь, ну, навіть якщо б не була ця виставка, завжди якісь мероприятия для дітей роблять. І церква поряд, ну, люди ходять до церкви, там діти, вон там же ж у нас парк такий гарний, там же ж люди гуляють постійно з дітками. Ой.
Я приїхала до кав'ярні, тут працюю, от, ну, припаркувалась і зайшла, і все. Зайшла і все. Стався вибух. Ну, головне, що, ну, скажімо так, у нас усі живі на роботі. Я нічого не чула, насправді, я просто зайшла і, ну, хвилею просто відкинула на барну стійку, ось, і все. Ну, осколкові поранення тут і осколок витягували в спині. Оце, мабуть, був найбільше, що в спині осколок.
За даними МВС, тут постраждало більше 117 людей, семеро людей загинуло, серед них одна дитина. Багато постраждалих у лікарнях з різними ступенями поранення, їм надають допомогу. Хочу сказати, що все це були мирні жителі, які у вихідний день просто гуляли центром Чернігова і попали під російський терор, під російську агресію. Також хочу додати, що станом на зараз рятувальники вже закінчили розбирати завали, проте тут продовжують працювати правоохоронці, працювати комунальники і правоохоронці, представники прокуратури збирають усі докази російської агресії. На цю хвилину у мене все. Олеже, тобі слово.
Влад Паливода, дякуємо. Влад зараз на місці трагедії в Чернігові. Туди вранці Росія влучила балістичною ракетою. У місті оголосили триденну жалобу. Власне, всю минулу ніч ворог атакував Україну дронами «Камікадзе». У більшості областей працювали сили протиповітряної оборони. В кількох селах на Хмельниччині вибуховою хвилею пошкоджено більше 400 будинків. Серед них кілька шкіл та комунальних закладів. Про це повідомив перший заступник очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Також двох жінок поранено уламками скла. Ще шестеро людей звернулися до лікарні в шоковому стані. Наразі на місці подій працюють комісії, які оцінюють наслідки руйнувань.
Йде обстеження, фіксують, які пошкодження в тому чи іншому будинку. Після цього буде видаватись будівельна матеріальна допомога в пунктах видачі. В кожному селі буде вже розміщено такі пункти видачі.
Київ і Стокгольм підписали декларацію про намір спільно виробляти і обслуговувати шведські БМП CV-90. Сьогодні президент Зеленський у Швеції з робочим візитом. Бойова машина піхоти CV-90, яку Україна вже має на озброєнні, це одна із найтехнологічніших у світі. Її перевага – це висока захищеність екіпажу і десанту. Від лютого минулого року загальна допомога від шведів вже перетнула позначку нашій країні у 2 мільярди 200 мільйонів євро. Але тамтешні урядовці переконують, підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно.
Деталізували нашу домовленість щодо спільного виробництва CV-90 в Україні, локалізацію виробництва, ремонти тощо. Це дуже важливо для нас. Це приклад того, що безпекова співпраця, співпраця у виробництві повністю відображає єдність наших цінностей. І ми зробимо все можливе, щоб перша вироблена в Україні CV-90 якомога швидше з'явилась. Дуже, дуже сильні машини. І наші воїни дуже хвалять CV-90 і вдячні не лише за те, що за допомогою цих машин хлопці рухаються вперед, але й за те, що CV-90 допомагають рятувати життя.
Але я би хотів наголосити, що ви не самі у цій боротьбі.
That you are not alone in this fight. Our discussion is 13th military support package to Ukraine, this time focusing on maintenance of the capabilities we have already provided, CV-90s, Leopard tanks, and Archer systems, and of course,
Мій уряд оголосив 13-й військовий пакет підтримки Україні. І цього разу ми концентруємося на ремонті та підтримці спроможностей, які ми вже забезпечили. Це CV-90, танки «Леопард», а також артилерійські системи.
А ще Україна проситиме у Швеції винищувачі «Gripen». Про це також заявив президент Зеленський під час поїздки до Швеції. Це одна із ключових тем переговорів у Стокгольмі. Глава держави заявив, «Гріпени» можуть зробити нашу свободу більш захищеною. Ну і до слова, наші пілоти вже опановують ці повітряні машини. Літак конструювали у 80-х роках, він має вкрай важливі параметри. Це простота в обслуговуванні, невибагливість до злітно-посадкових смуг, дешева експлуатація. Цей винищувач четвертого покоління ще до вторгнення Росією розглядався як один із кандидатів на роль літака для повітряних сил України. Генерал-лейтенант, командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук в ексклюзивному інтерв'ю «Ми Україна» заявив, що Україні стали б у нагоді ці літаки.
Він по своїм тактикам, технічним характеристикам не поступається F-16. Ми очікуємо любе рішення, але ми хочемо, щоб якнайшвидше літак четвертого покоління з'явився в Україні, для того, щоб ми могли відповідно ним працювати.
Повне інтерв'ю із командувачем повітряних сил Миколою Олещуком дивіться о 19:15 в нашому ефірі. Українські бійці продовжують вести наступальні дії вздовж усієї лінії фронту. Під час наступальних дій у рамках контрнаступу бійці сил оборони за останні 2 тижні змінили ситуацію на свою користь. На думку західних експертів, зміни відбулися через вміле поєднання ближнього бою і глибоких атак із застосуванням високоточної артилерії. Про це пишуть, зокрема, оглядачі видання The Economist. Контрнаступ неухильно просувається у напрямку Донецька. Кілька днів тому Збройні сили деокупували Урожайне. Ну а російським небом все частіше майорять тіні безпілотників. От і сьогодні невідомий літальний апарат атакував авіабазу у місті Сольці поблизу Новгорода. На цьому аеродромі базуються Ту-22, з яких, зокрема, запускають і ракети Х-22 по Україні. Російське Міноборони факт влучання підтвердило, а російські соцмережі повідомляють про пошкодження внаслідок пожежі на аеродромі принаймні двох літаків. Ну і Служба безпеки України розкрила деталі першої атаки на міст у Керченській протоці. 10 місяців тому, 8 жовтня 2022 року, феєрверки на стратегічно важливому для росіян шляхопроводі українські силовики влаштували власноруч. Про це розповів в інтерв'ю українським журналістам з New Voice очільник СБУ Василь Малюк. Він наголосив, спецслужби інших держав до цього жодним чином не причетні. Щоб непомітно доправити на місце 21 тонну вантажу, вибухівку замаскували під цивільний вантаж. Рулонами уявної стрейч-плівки запакували цілий контейнер, і саме так вдалося обдурити ворога. Потужність вибухівки у вантажівці була як 42 кинджали. Україна зробила ще один крок для повернення українських дітей з російського полону. Спільно з ООН підписано превентивний план щодо захисту прав неповнолітніх в умовах агресії Росії. Документ об'єднує зусилля української влади, іноземних урядів і міжнародних організацій. Наступного тижня в Нью-Йорку документ засвідчить спеціальний представник генерального секретаря ООН з питань дітей і збройних конфліктів Вірджинія Гамба.
Важливо для того, щоб створювати щодня маленькі кроки, маленькі дії, які складуться в великий результат повернення кожної української дитини на її рідну землю і повернення миру в нашу країну для наших дітей. Тож сьогодні я сподіваюся, що підписання спільного превентивного плану стане також дуже важливим кроком та сигналом для всієї світової спільноти, що Україна не полишить жодної української дитини в небезпеці.
Ну, сьогодні вранці багато киян чули вибух на околицях столиці. Вранці під час експертизи у криміналістичному центрі МВС здетонувала вибухівка. Пожежу, що виникла у складському приміщенні, локалізували впродовж години. Жертв попередньо немає, ну а кількість постраждалих уточнюється. Чернігів болить сьогодні всій країні. Ми продовжуємо стежити за подоланням наслідків підступної ракетної атаки ворога. Про це далі в ефірі, зокрема, говоритимуть і мої колеги Олена Цинтила і Сергій Чернишов. Побачимося о 20-й.